Козлов з м'ячем. Буде пробиває і від голкіпера м'яч виходить. Тетеря не влучає Тетеря. Проти відразу двох гравців, перехоплення, Голота з м'ячем. Віддає передачу на Козлова, удар Козлова. І сам же ж Лавренюк блокував, але потім же ж заштовхнув. Проти відразу двох гравців, перехоплення, Голота з м'ячем. Віддає передачу на Козлова, удар Сидоренка. Сидоренко в нас обігрує і там уже чудово грає Степаненко на... Пробиває Сидоренко. Степаненка на Банікова, Баніков на Степаненка. І забиває у нас Кошовий з дальньої відстані чудовим ударом. Степаненка на Банікова, Баніков на Степаненка. Пуди. Пробиває Пуди і чудово грає Степаненко. Степаненка. Степаненко Толочко. Відбирає м'яч Лавренюк, дістає м'яч Лавренюк, чудово. Перед ним Степаненко і пробиває, і не влучає Лавренюк. Чудово грає Толочко. Лучик, удар Голоті, не влучає Руслан по м'ячу. Контратака Крила Донбасу. Тетеря з м'ячем. три в два. Уже три в три. Пробиває. Баніков забиває все ж таки Олександр і два один на користь команди Крила Донбасу. Чудово грає Толочко. Лучик, удар Голоті, не влучає Руслан по м'ячу. Контратака Крила Донбасу. Тетеря з м'ячем. три в два. Уже Кидає вперед. На Кошового. Киленко відбирає м'яч. Йде передача на Сидоренка. Сидоренко обігрує зараз Баніков з другої проби. Забиває чудово, індивідуально грає сильно Сидоренко. Кидає вперед. На Кошового. Киленко відбирає м'яч. Йде передача на Сидоренка. Сидоренко.
Пробиває, влучає Панайотова. Лавренюк перший на підбиранні. Лавренюк на Пуди. Пуди пробиває і забиває чудово, і гол. Пуди в дальній кут. Пробиває, влучає Панайотова. Лавренюк перший на підбиранні. Лавренюк на Лавренюка. Лавренюк на Пуди, Пуди на Голоту. І Степаненко прочитав цю передачу. Контратака. Баніков на Толочко. Толочко на Степаненко і забиває голкіпер Крила Донбасу. три три стає рахунок в цьому матчі. На Лавренюка. Лавренюк на Пуди, Пуди на Голоту. І Степаненко прочитав цю передачу. Контратака. Баніков на... І забиває у нас команда К Л К Ходосів. Бенюк пробиває. І не вдається Баніку забити. Панайотов на Степаненка. Степаненко на Бенюка. Бенюк прострілює. Не вдається забити. І проб... Цей же інформація йде.
Синя можеш виключити.
Заверши трансляцію.